Доброго вечора, ми з України. Знову рубрика «Раптово розумні думки», поради для кібербатьків. І в цьому випуску розкажу, як пояснити дитині, що технології вмирають і не варто дуже прив'язуватися до певних ігор чи соціальних мереж. Я вважаю, гарною ілюстрацією для того прикладу є таке кладовище продуктів Google. Можете загуглити продукти, які вбила компанія Google. І там було три чи чотири спроби вже створити соціальну мережу. Може, хто не пам'ятає, там був такий Google Circles, кружочки Google, бо кружочки то круто. Але от вона померла. А ще була така історія Clubhouse, я не знаю, вона ще жива зараз чи ні. Але мені дуже подобається історія, коли люди казали, що радіо помре. Пам'ятаєте, таке було? Але от зараз їду в машині, і в мене до сих пор є і еф ем, і а ем прийомник. А ем то, мабуть, ну, для військових. Люди вже думають, що якщо щось станеться, то на ам частотах, ну, буде якесь екстрене оповіщення. Проте то не так, там є розважальні передачі на а ем частотах і на еф ем частотах є. Коли появився контент on demand, тобто контент е, за потребою, ну так само, як е, люди кажуть, що зараз там зомбоящик подохне і буде тільки от, там ютубчик, Netflix, е, там, я не знаю, Megogo або там Іві, ну нехай буде. Тобто сервіси стрімінгові, що дають контент е, за потребою. Чому ж тоді радіо не здохло? Чому Т В не здохло, на мою особливу дум-, особисту думку? Ну, бо люди стовкнуться з тим, що в них ніфіга немає фантазії. От ви якщо бачили, буває таке, що ти там накачав собі музні, їдеш і слухаєш, вона тебе задовбала. Ну, тобто, а нову ти знайти не можеш. Саме тому там з'явилися такі додатки, як Shazam, наприклад. Бо люди не знають, що вони хочуть, вони там підслухали і хочуть те, що підслухали. Або вони користуються порадами. Ну, тобто, вони побачили яку-небудь там а, передачу на Ютубі чи канал, і вони кажуть, бля, бля, срочно, де ти те взяв? І саме тому вони звертаються до тих топів, ну, агрегаторів. <laughs> І там їх знов найобують і знову тулять той самий там контент. А тому радіо не вмерло, тому і Т В, зомбоящик, ну, в повній мірі, а він не здохне. Бо, ну, навіть розмір дороги все ще керується нормами там жопи лошаді, тому що є технологічний лаг. І от дитині та вам то треба пояснювати, що є певні технології, от ви там кажете там отксерить, а не відкопіювати, бо компанія Xerox то винайшла. А, розмір дороги, він регламентується жопою віслюка чи лошаді, да, і правосторонній чи лівосторонній рух, він регламентується там ще римським правом. Отак от і радіо, воно залишиться, бо, ну, є ж люди, в яких немає фантазії, і вони не можуть нічого загуглити, або вони не знають, що вони хочуть. І Т В воно залишиться. А, Бо є люди, які не мають фантазії та не знають, куди рухатися далі. Далі. І навер... наверняка залишаться люди, які використовують там застарілі технології. Ну, будь-які, неважно, там буде таке, там, не знаю, голограму винайдуть. Всі будуть там вже телепортуватися, але будуть люди, які будуть казати: ні-ні-ні, телепортування то плохо впливає, шкідливо впливає на ваше здоров'я, ну як вакцини там чи таке інше. Тобто, треба пояснити не тільки ту реч, що там великі компанії, технології та бренди, ну типу там сі ді, касети, вони можуть просто здохнути і не існувати. І треба там, коли ти зберігаєш файли на якому-небудь Dropbox, враховувати, що там Dropbox може здохнути. Треба ще й пояснювати, що а, технології трансформуються у щось інше, і треба завжди враховувати ту трансформацію. Тому це дуже складне питання, яке треба пояснювати з багатьох сторін, а не тільки там а, соціальні мережі чи технології а, здихають. Ось така історія.